Дивитись багато фільмів жахів із жорстокими сценами та отримувати задоволення і спокій. Це нормально?
Дивіться, тут питаннячко є. Отрим... Ну, тобто, коли ви заспокоюєтесь лише коли ви таке бачите, чи ви загалом спокійна людина, просто вам спокійно дивитись. Ну, тобто, якщо ви, ну, стаєте спокійні лише коли бачите насилля, то це питання серйозне.
Ну, прикинь, дивишся фільм з Адамом Сендлером і тривожний капець. Блін, Адам Сендлер, о, це є скажене весілля. Ні, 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 фух, дуже тривожний. А тут фільм жахів, о, як добре стало.
Фу, господи, блаженство. Ріж його, ріж. Знаєш?
Ріж його, ріж його, шалені. <laughs> Вбий, забризкай його своєю кров'ю.
О, Боже.
Я ось так співаю.
А знаєш?
І я, і я реально, я, ну, я жахливо співаю, я знаю.
Ні, в чому проблема? Що цей раз було нормально, і вони всі подумають, що я просто придираюсь.
Це було нормально.
Да.
<laughs>
Ні-ні-ні-ні. А, боже.
Це не було нормально, Спартак. Так от, чи вважаєш ти, ну, якщо тільки від цього отримувати задоволення і спокій, це не дуже окей, але якщо загалом людина спокійна, то...
Можливо, просто вам дозволяє ваша характерологічна особливість, що ви просто спокійний. Ну, ваша нервова система просто така стійка до цього. І тривожна людина не може бути спокійною, коли вона дивиться такі, ну, фільми жахів. Хоча, я хочу сказати, все залежить від фільму жахів. Знаєш, є різні фільми жахів. Одне діло дивитися людську многоножку. Да, і інша справа дивитися е, «Хостел».
Дивись, я взагалі не по цих фільмах. Я от зараз ти сказав перший, другий, я ну, ну окей.
Та ми маємо подивитись многоножку, ти що, шутиш? Та ну, ми дивилися фільм, але він заснув. Ми дивилися фільм, да, це той, який в стосунках засинає, знаєте. Ну, ми не в стосунках, мається на увазі, що я впевнений, що він із тих, хто засинає. Ми дивились фільм, ми дивились всією командою фільм вчетвером. Всім сподобався, до речі, фільм, крім Жені, Женя заснув. І фільм називається «Шкіра оленя». Напевно, ніхто із вас його не дивився. І це доволі такий діагностичний фільм, можна подивитися і діагностувати розлад людини у фільмі. Взагалі дуже цікавий фільм, я рекомендую подивитися, якщо ви не дивились.
Я рекомендую для сну його.
Дуже дивний, але класний.
<laughs> Да. Але він так, ну, він випив фервекс, і він засинав, і каже, мені так цікаво, але я засинаю. І він е, все спихнув на фервекс. Каже, це фервекс мене приспав.
Тут просто одразу давай я м, перекинуся на це запитання. Добрый день, уже второй раз на подкасте с мужем. Хочу, чтобы хоть тут ответили на вопросы. Але тут я їх разом задам, ці питання. Перше. Как вы относитесь к психосоматике, болезни психосоматические признаете? Ми розповідали про психосоматику, але друге питання. Муж засыпает всегда под ваши подкасты.
Наш хлопчик.
Специально включает их, чтобы заснуть. Не засыпает без них по два-три часа.
Угу.
Я, наоборот, в тишине выключилась за две-три минуты. Как решить эту проблему?
Ну, да. Я жартую. Ні, ну насправді, ну, навіщо йому вона надо? Ні, я жартую, я жартую знову ж таки.